Галина Дідик притуляється до обличчя сина. Вже більше року мама може побачити свого Сергія лише на світлині. Зігріває, але й пронизує наскрізь, до болю, до кісток згадка. Пам'ять про першу зустріч в пологовому і останні сказані слова.
Він і каже мені, каже: мамо, якщо зі мною щось случиться, щоб ви не плакали за мною. Я кажу, да що може з тобою случитися? І все, більше нічого.
Він був єдиний, не залишив і сліду. Зламався, мов соняшник на полі бою. Сьогодні Сергій Воєводкін – герой для нас, а зростав звичайним хлопчиком.
Ну, був дуже добра дитина. Поважав усіх. І взрослих, і дітей, завжди любив він всіх.
сімнадцятого жовтня у Линовицькій громаді відкрили меморіальний комплекс пам'яті полеглих героїв. Шість воїнів, шість життів, шість родин. Віктор Маслов, Сергій Воєводкін, Станіслав Шикун, Олександр Салов, Леонід Гибало, Михайло Поляк в строю, на варті блакиті, в серцях, словах і думці. Місця пам'яті українських воїнів священні, тож алею героїв Линовицької громади освятили. Архієрей Православної церкви України здійснив поминальну літургію. Підтримати батьків, дружин, дітей, рідних, полеглих захисників прийшла вся громада. Понад сотня людей схиляють голови в мовчанні, пошані, скорботі. До відкриття меморіального комплексу доєднався і В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської обласної військової адміністрації.
Жорстока війна триває сьогодні в Україні. Війна, яку на нашу землю принесли російські терористи. Принесли задля того, щоб знищити українців і знищити все українське. І вже сьогодні за нашу майбутню перемогу, а перемога точно буде за нами, тому що за нами Бог, за нами правда, за нами світло. Сьогодні за нашу майбутню перемогу ми платимо дуже високу ціну, надвисоку ціну. Це життя наших захисників і захисниць. І сьогодні кожен з нас, там, де він знаходиться, на своєму місці, має зробити все, щоб наблизити цю перемогу. Щоб ця ціна, яка сьогодні вже платиться, вона була якомога меншою. Я звертаюся до родин загиблих, я хочу висловити щирі співчуття. Дуже важко Уявити, що відчуває батько, коли втрачає сина, або коли мати втрачає сина, дитина сина або донька, яка більше ніколи не побачить уже тут на землі свого батька. І я хочу вибачитись перед вами, вибачте, будь ласка, за те, що не вберегли. Сьогодні у цій війні гинуть найкращі. Ми маємо зробити все, щоб таких смертей було якомога менше. Маємо зробити все, щоб наблизити нашу перемогу.
Місце, де серце обливається кров'ю. Місце, де громада схиляє голови. Меморіал, біля якого вгорі обіймається мама та овдовіла невістка. Холодна світлина, до якої ніжно доторкається дружина. Світлий образ найріднішого захисника. Кожна громада України сьогодні зберігає пам'ять про героїв. Це те, чого в нас не забрати. На банерах ті, завдяки кому нас не здолати.
Сьогодні я хочу подякувати громаді, в першу чергу, хочу подякувати всім меценатам, які долучились тут, в Линовиці, долучаються по всім громадам до створення таких меморіалів. Тому що меморіалізація пам'яті, пам'яті про наших героїв – це дуже важливо. Пам'ять має бути назавжди в наших серцях. І держава, і громади мають зробити все для родин загиблих і зробити все, в тому числі і для наших ветеранів, які повертаються з війни і повернуться всі після нашої перемоги. Я дякую за те, що робите. Дякую меценатам і дякую всій громаді. Слава Україні!
Скорботна зустріч. Кожна родина в душі зі своїм горем співчуває іншій. До створення меморіалу долучилися всі ті, хто знає про біль родин, хто його розділяє і, схиливши голову, згадує кожного воїна, на чиїх плечах тримається наше небо.
Тепер наші хлопці з цих банерів дивляться на всіх нас, і під їх пильним поглядом нам потрібно жити сумлінно і правильно, і все робити на благо нашої рідної України.
Сьогодні ми відкриваємо сакральне місце, де кожний з жителів громади може долучитися, згадати, подякувати, поставити свічку.
Тамара Гибало тримає малесеньку долоньку осиротілого онучка Максимчика. В очах малечі мов віддзеркалення її загиблого синочка Леоніда.
Залишився син, який уже й не знатиме голосу батька, який ніколи не почує голосу батька, який ніколи не одержить, не отримає підтримки його рук, його обіймів.
Оці хлопці, так як і мій син, мали мрії, мали свої мрії, сім'ї, мали свої плани на життя, вони хотіли жити. Але прийшла війна. Вони стали на захист без передумов, без просто. Мій син взагалі сказав, хто як не я. Без всяких зобов'язань пішли захищати свою батьківщину. Війна розбила їхні мрії, розбила їхні плани і забрала саме найцінніше, що в них було – життя. Я дуже надіюся, я вірю в перемогу і надіюся, що їхнє життя недарма обірвалося. Такі молоді хлопці, такі красиві, усміхнені, завжди залишаться в наших серцях, в нашій пам'яті.
З оберемком червоних троянд до старшого братика прийшла сестричка Вікторія. Каже, сьогодні її Станіслав на хмаринці поряд з мамою. У пам'яті лише найсвітліші моменти – дитинство, те, як разом зростали та навчалися.
Да, він завжди він в школі завжди за мене захищався, він ніколи, щоб мене хтось обідив, ніколи не це. Він завжди десь мене хтось пхнув, даже навіть просто обідив трошки словом, він заступиться. Він, я не знаю, коли його не стало, мене, наче половини мене не стало. Це, я, це моя була опора, він завжди мене, він навіть, от, це поки живий був, поки не був на війні, він завжди теж міг підтримував, коли мені потрібна була його допомога.
І в час Великої війни став на захист своєї сестри, всього українського народу.
Навіть майже за два роки. Йому була дружина, але він її втратив.
Пішов на фронт добровольцем.
Він каже, я не можу, всі, ну, захищають, а я не можу. Каже, будь, ну, що, я каже, не можу, чи в мене ноги чи руки не там. Каже, ну, я теж хочу, каже, піти і захищати нашу країну, щоб, каже, ви всі мирно жили.
Десять років, як Україна в полум'ї війни. В кожній громаді синьо-жовті стяги майорять над могилами полеглих героїв. І кожен житель вклоняється подвигу.
Це, я вважаю, що це найкращі люди нашої громади, які, не дивлячись ні на що, вони пішли захищати, вони пожертвували собою. Я вважаю, що це справжні герої нашої громади. І взагалі справжні герої України всі хлопці, що там воюють, які нас захищають.
А ті, хто поліг, прикривши своїм тілом всю Україну, стають янголами, що крильми тримають блакить, бережуть рідних, кожного українця та українку.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути не Неможливо їх. Ми пам'ятаємо всіх, ми пам'ятаємо всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх.